На дорогах Полтави все рідше можна зустріти лежачих поліцейських. Спеціалісти розповідають, що їх встановлюють задля обмеження швидкості руху до 40 км за годину. Тому, аби убезпечити рух, минула влада ініціювала їхнє встановлення по всьому місту. Програма розпочалася 2009 року. Насамперед, лежачі поліцейські з'явилися біля шкіл, дитячих садків та місцях скупчення людей, де, безумовно, пожвавлений рух.
Безумовно, це робилось разом з ДАІ. Вони розраховували маршрути, де можна, на якій відстані, як правильно їх установити і які брати, сертифіковані чи ні. Тобто все це робилось як потрібно, скажімо так. І, безумовно, кожного року по весні ці обмежувачі знімалися, але буквально на наступний тиждень або на другий вони встановлювались по-новому, тому що дійсно вони потребують деякого ремонту або асфальтне покриття.
У свій час були встановлені обмежувачі швидкості біля загальноосвітньої школи номер 38 по вулиці Пушкіна, 74. Та віднедавна, говорять мешканці прилеглих будинків, поліцейські зникли невідомо куди. І відтепер тут вкрай небезпечно переходити дорогу. Люди розповідають, що навіть ставали свідками аварій не лише тут, а й у інших куточках міста, де немає ні обмежувачів швидкості, ні зебри, ні світлофора.
Будуть збивати діток, тому що невозможно було цього робити. Ви ж подивіться, на нашому перекрестці тут все время аварії. Ще хорошо, що цей дом стоїть, тому що всі машини в'їжджають прямо в нього. Ви ж подивіться, які в нас дороги.
Треба по-любому поставити. Вони ж машини останавливаються і може менше аварій буде, і збивати будуть менше.
Нарушается скоростной режим, детвора будет пойдет с 1 сентября, конечно, отрицательно. И этот перекрест такой, я часто через него хожу, не часто тут даже товарищи останавливаются. Не то что останавливаются, притормаживают даже не часто. Так что надо, чтобы лежачий был на месте.
Ми ж всі свідомі дорослі люди і розуміємо, що безпека в першу чергу дітей, тому що тут знаходиться рядом школа, є на першому місці і найголовнішою. Тому потрібно їх ставити, але без фанатизму, тільки в потрібних місцях.
Мабуть, додають жителі міста, теперішня міська влада вважає, що аварійний стан доріг та ями вже самі по собі є суцільним лежачим поліцейським. Ми звернулися за коментарями з цього приводу до представників комунальних служб, але отримати будь-яку відповідь нам не вдалося. З програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою Полтави на 2013 рік видно, що цьогоріч заплановано на ремонт обмежувачів швидкості аж 40 тисяч гривень.